Проходять всі, можна сказати, в перший раз, то легко вона їм нікому ще не дається, але є такі деякі перешкоди, які, в принципі, вони проходять швидко, це зруйновані ділянки мостів. Ну, ми їм можемо трохи це ускладнити і буде веселіше в наступні рази.
Пройшли смугу перешкод, вона виявилась дуже такою серйозною, неочікуваною. Ну, нічого, нам вдалося це подолати і помилки визначили, над ними будемо працювати. Найважче це, мабуть, було евакуація пораненого, так як у нас було вже два двохсотих, три трьохсотих, ну, вже не було особового складу, взаємодії всередині особового складу майже не було. Але нічого, якось впорались.
На полі бою дуже багато відволікаючих факторів. Бійці повинні слухати тільки свого командира. У командира має бути безпрекословний авторитет. Вони не повинні відволікатися на інструкторів та інші фактори. Вони мають чути в будь-якій ситуації тільки свого командира і виконувати його наказ.
Вперед, вперед!